Що?
Ти мені згадай, який ти чув за своє життя найбезглуздіший російський фейк.
Ну, слухай, <laughs> вони там щось таке приймають, що, ну, мальчик в трусиках це, звичайно, і цей, і комарі бойові.
Це класика.
А якщо з останнього, це то поділ України країнами Європи, там карту вже показували, як вони там розділяють, що...
Так. Ага.
Ну, і от Гаррі приїжджав же ж до нас, кажуть, що його коронували тут в Україні таємно.
Думаєш?
Да.
А, ну це ж було на Троєщині, пам'ятаєш?
На троє? А, да.
Так, його там, та. Ну, дивіться, насправді, якщо б ці фейки давали, якщо б за них давали Оскар, то Москва щороку би брала головну нагороду в категорії «Найкраща фантазія без доказів». Тож, влаштовуйтесь зручніше, ми зібрали для вас топ найсмішніших, ну і водночас найнебезпечніших пропагандистських байок цього тижня. Наша Олександра Кулібаба розкаже далі.
Фейкова мапа гуляє інтернетом. Зображення так званого поділу України з'явилося у мережі начебто з французького військового відомства. На ній намалювали плани Франції, Британії, Польщі, Румунії та Угорщини поділити українські території під виглядом миротворців. Звичайно ж, мапа рясніє орфографічними помилками, вигаданими назвами та перекрученими прізвищами французьких генералів. А Крим там взагалі позначений російським, що прямо суперечить офіційній позиції Франції та союзників.
Кремль хоче посіяти недовіру до наших союзників, показати їх не партнерами, а теж потенційними загарбниками, які мріють про те саме, про що мріє і що робить сам Кремль. Тобто анексія якихось українських шматочків, хай це буде область чи дві, це таке відлуння, я би сказав, радянських і навіть ще царських міфів про ворожий Захід, і пропаганда його регулярно дістає, експлуатує.
У МЗС Франції підтвердили, це фейк. Такі карти – типовий інструмент кремлівської пропаганди. Російська пропаганда поширює фейк про нібито український дрон біля кордону Литви з Білоруссю. Як доказ показують змонтоване відео з безпілотника, на корпусі якого міститься напис українською мовою.
На зображенні був звичайний побутовий квадрокоптер, який можна купити в будь-якому магазині, де вони продаються, і жодної символіки, жодного розуміння, де це. Це знову ж таки історія не для української аудиторії, це більше історія для росіян, які будуть дивитися і казати: от українці, вони ж там агресори.
Фейк почав поширювати анонімний тікток-аккаунт із ознаками бота, пов'язаний із російським пропагандистом Олексієм Стефановим, якого Латвія вислала у 24-му році за діяльність проти нацбезпеки. Мета такої дезінформації – зняти відповідальність із Росії за реальні провокації, зокрема запуск її власного дрона «Гербера» над територією Литви.
Кремлівська фабрика фейків не спить. Тепер підробки про українських військових генерують за допомогою штучного інтелекту. У TikTok з'явилася нова хвиля фальшивих відео, спрямованих на дискредитацію Збройних сил України. В одному з таких роликів військовий буцімто скаржиться на моральний стан підрозділу та навіть говорить про канібалізм.
Відео виглядає таким враженням, що ніби знято на якусь потрійну лінзу, повністю розмите, лице нечітке, і це основне, на що вам потрібно звертати увагу. Далі, коли людина спілкується в цьому відео, губи шевеляться окремо від тексту. В жодному разі не коментувати. В жодному разі. Тому що чим більше ви коментуєте, тим більше ви те відео просуваєте в рекомендаціях.
Інший ролик показує конфлікт між нібито українськими бійцями з вигаданими звинуваченнями у вбивстві і мародерстві, але там також виявили ознаки використання штучного інтелекту. Учасники говорять з виразним російським акцентом, а місце події неможливо ідентифікувати. Росія знову дістала з нафталіну фейк про біолабораторії в Україні. Цього разу гауляйтер Сергій Аксьонов подякував Путіну за недопущення створення лабораторії біологічної зброї в Криму та похвалився відкриттям протичумного центру в Сімферополі. Насправді жодних доказів існування секретних біолабораторій Кремль не надав ні з 2014 року, ні після повномасштабного вторгнення. Цю конспірологію використовують виключно для виправдання окупації та мілітаризації півострова. Через брак аргументів російські пропагандисти повертаються до абсурдних страшилок про біологічну зброю. А ще поширюють інформацію, що нібито 36 біолабораторій США в Україні тестували препарати на людях. Мета таких фейків – нагнітати страх перед вигаданими зовнішніми загрозами і подавати окупацію Криму як порятунок. Ну і закриває цей хіт-парад фейків найбезглуздіша, на мій погляд, кремлівська новина. Пам'ятаєте, кілька днів тому до Києва приїжджав принц Гаррі. Пропагандисти вигадали нову сенсацію. Нібито він приїздив на коронацію, а в Україні, мовляв, уже готують зміни до Конституції, щоб проголосити його королем.
Очевидно, що в Україні коронація короля Великої Британії відбуватися не буде. Надійний спосіб – це дивитися, що про це пишуть великі крупні медіа, до яких є репутація, як українські, так і міжнародні. Якщо ця історія не потрапила в активний медійний порядок денний, а поширюється лише якимись сірими телеграм-канальчиками, то швидше за все ця історія є вигадана, маніпулятивна.
Цю абсурдну теорію поширили конспірологічні ресурси, посилаючись на анонімних планувальників коронації. Насправді жодної коронації не було і бути не могло. А принц справді приїжджав, але з благородною метою – представити ініціативи свого фонду для реабілітації військових і цивільних. А щоб не повестися на безглузді російські фейки, перевіряйте інформацію через фактчекінгові платформи. Та головне – користуйтеся здоровим глуздом.